Сьогодні ми демонструємо свій літак розвідувальний, це «Фурія один С М», надійний розвідувальний літак, який дефектує цілі і коригує артилерію. Компанія працює з дві тисячі чотирнадцятого року. З двадцятого року ми поставили свій перший виріб на озброєння. Це дуже гарний показник для компанії і для літака. Також сьогодні показуємо модернізовану версію нашого маленького літака. Має покращені тактико-технічні характеристики, збільшену час в польоті, покращені відеокамери, відеозв'язок. По часу в повітрі до п'яти годин буде літак літати. По дальності плануємо зараз на даний момент до сімдесяти кілометрів, але працюємо над збільшенням до ста кілометрів. Буде обладнаний літак двохсенсорною камерою, денною і нічною. І також буде варіант чисто нічної камери, яка дасть можливість там дуже класно працювати вночі. Ми зараз проводимо роботи над модернізацією також маленької фурії, збільшуємо її час повітря до чотирьох годин, покращуємо відеозв'язок. Велика фурія будемо розглядати застосування і в інших військах, там і в розвідувальних якихось, не ті-, не тільки для коригувальних, для артилерії. А зараз вона на етапі заводських випробувань. У нас є там вже декілька зразків, які ми літаємо, тестуємо, і в цьому році плануємо вже поставляти фурію в серію.